Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу показати вам, як перебувають сукуленти літом під прямим промінням сонця. Це такий зроблений власноруч настил, зверху плівка від дощів. Цим літом дуже багато дощів. Кактуси особливо не люблять дощі, сукуленти не люблять дощі. Треба робити керований полив, тому зверху плівка. Це опунції, тут багато рослинок, які ми пересаджували, є про це відео, про ці посадки. Там листочки на пророщуванні стоять у тіньочку, алоє. Бачите, таким чином плівочка натягується і під вагою так спускається, і дощик не потрапляє на рослину. І коли дощу нема, просто вверх піднімається, тут провітрюється така, бачите, простір, вільно стоять рослини, і каланхоє, і алої, і красули, хавортії, кактуси. Всі ми їх саджали. Ось недавно пересаджені дуже красиві рослинки. Стапелія, бачите, розквітла. Отака в неї квіточка. Це теж стапелія, ми її недавно пересаджували, в неї вже оцей такий пагінчик, він вже позеленів. Такі красиві рослинки влітку на вулиці стоять. Це колись давно вже пересаджували цю монстеру. Тут вона вкорінилась уже, стоїть гарно. Алоє потребує багато хто пересадки. Опунції пересаджували. Це така мамілярія. Думаю, що це мамілярія. От опунції також саджали колись. І от вони, бачите, скільки вже подавали діточок. Це пітахая маленька, проростають, гарно себе почуває пітахая. Такі кактуси, грузоні великий кактус, ось квітне кактус. Я точно не пам'ятаю, як його звати. Ось такий пухнастик. Це діточки тут проростають, листочки. Це теж грузоні, алоє, багато різних кактусів, хеверії.
Такі красуні теж уже потребують пересадки. От. Поливаються ці рослини раз у тиждень, бо дуже жарко, велика спека, жара прям дуже спекотно. От маленькі рослинки, ага, от літопси. Літопси я проливаю раз в 4 тижні. Дуже обережно. Бачите, так вони стоять. Всі живі, стоять. Ось ще квітне кактус. Красиві рожеві квіточки пускає. Вон там замілякулькаса проростає листочок. От. Красули. От такий красивий кактус стоїть. Таким чином закриваю, притіняю це із сходу сонечко закриваю, бо вже з самого ранку сонце встає в 4 години і весь ранок пече листочки. Бачите, це агроволокно. Воно закриває, робить притіночок і не пекуться, немає опіків, немає на тілі кактусів, на листочках, немає опіків. Дуже хорошо допомагає ця притінка, світла багато, провітрюється. Обов'язково треба провітрювати, не можна закрити так просто, це дуже маленьке якби приміщення для рослин. Треба, щоб було провітрювання. І тут, бачите, теж проростає листочки, красули, каланхоє. Ось такі мої сукуленти, так живу. І так вони будуть стояти до самої пізньої, до середини осені. І вже тільки взимку підуть додому.